Вітаю вас, мої маленькі друзі! Щоб гарно працювати, треба нам увагу мати, працьовитість і уміння, та ще трішечки терпіння. Гарні риси всі ми маємо, тож заняття починаємо. Ми не будемо гаяти час, бо заняття чекає нас. А зараз гра «Будь уважним». Відповідайте швидко. Скільки лапок у кота? А в квадратика кутів? Скільки ніжок у стільця? Скільки лапок у зайців? Скільки в хусточці кінців? Скільки пальців на руці? Молодці! Я думаю, що ви швидко і правильно відповіли. Сьогодні чудовий осінній день. Пропоную перенестися в осінній ліс. А ось і лісова галявина. Що ми бачимо на галявині? Так, грибочки. А скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 грибочки. Покажіть цифру, яка відповідає цій кількості. А ось і їжачки прийшли по грибочки. А як ви вважаєте, чи вистачить грибочків їжачкам? Чому? Давайте перевіримо. Дамо кожному їжачкові по грибочку. Що ми бачимо? Що одному їжачкові не хватило грибочка. Чому? Тому що грибочків скільки? 4. А їжачків порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Їжачків більше чи менше? Більше. Наскільки більше? На 1. Значить, число 5 більше від числа 4 на 1. А число 4 менше від числа 5 на одну одиницю. Дамо їжачкові грибочок. Скільки стало грибочків? Так, 5. А скільки їжачків? Теж 5. А ще можна сказати порівну. Одинакова кількість грибочків стільки, скільки і їжачків. Як утворилось число 5? До 4 додали одну одиницю. Число 5 позначається цифрою 5. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Ручку вправо простягнула, ніжку бубликом звернула. Ось така гарна цифра 5. Напишіть пальчиком у повітрі цифру 5. Цифра 5 допоможе нам позначити кількість пальців на правій та на лівій руці, на правій та на лівій нозі.
У числовому ряді вона й зразу йде за четвіркою. Ось наш цифровий ряд. Порахуємо у прямому порядку. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер у зворотному. 5, 4, 3, 2, 1. Цифра 5 кличе вас відпочити та потанцювати.
В гру "Замри". Коли я скажу "замри", замри. А якщо я скажу "танцюй", танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюєм! Танцюєм! Отак! І ще рухаємось! Танцюєм! Ось так! Ось так! Стоп! Замри!
Відпочили, працюємо далі. Гра "Знайди числа сусіди". Яке число загубилося? Так, 4. Потрібно тепер знайти два числа, попереднє та наступне. Так, це 2 і 4. Яке число наступне? Так, число 6. Яке число попереднє? Так, 1. Сховалися два числа. Здогадались, які? Так, це 3 і 5. А тут які числа сховалися? Так, 1 і 3. Молодці! Погляньте, у нас тут кошики з фруктами. У першому кошику скільки яблук? Одно. А скільки груш? 4. А разом скільки фруктів? 5. Скільки яблук у другому кошику? 2. А скільки груш? 3. А разом 5. У третьому кошику скільки яблук? 3. Скільки груш? 2. А скільки разом фруктів? 5. І у четвертому кошику скільки яблук? 4. Скільки груш? 1. А разом фруктів 5. Молодці!
Склад числа 5. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 5 – це кількість предметів, яких є 5. 1, 2, 3, 4, 5. А з чого складається число 5? 5 – це 1 і 4. 5 – це 2 і 3. 5 – це 3 і 2. 5 – це 4 і 1.
І останнє завдання. Розгляньте верхній ряд. Які геометричні фігури ви бачите? Яка фігура зайва? Так, прямокутник. Чому? Тому що прямокутник маленький, а трикутник, квадрат і круг великі. Ще яка фігура може бути зайвою? Так, круг. Чому? Тому що трикутник, квадрат і прямокутник мають кути, а круг не має кутів. Розглядаємо нижній ряд. Яка тут фігура зайва? Так, квадрат. Чому? У квадрата є кути, а в інших фігур немає. А ще яка фігура зайва? Так, фіалковий кружечок. Чому? Тому що він маленький, а інші фігури великі. Молодці, малята. Дітки, що нового ви дізнались на занятті? Так, ми познайомилися сьогодні з утворенням числа 5 та складом числа 5. До побачення, до нової зустрічі!